Трагедія на Миколаївщині. Чоловік дістав гранату та кинув її у бік поліцейських. На Дніпропетровщині ворожий Б П Л А влучив у житловий будинок. Загинула дитина. В мережі показали страшні кадри з Покровська. Віцепрезидент США лякає апокаліпсисом, якщо не припинити війну в Україні. А Росія знову заявляє про свою нібито відкритість до мирних переговорів. У Києві двоє підлітків влаштували небезпечне шоу в метро. Іспанія оговтується від блекауту, а українським вченим Антарктиді вдалося зробити унікальні кадри. Це новини Т С Н U A. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Трагедія на Миколаївщині. двадцять восьмого квітня наряд поліції прибув на виклик про сімейну сварку. Тікаючи від правоохоронців, кривдник дістав гранату та кинув її у бік поліцейських. Трьох правоохоронців госпіталізували, а двадцятиоднорічний сержант поліції Максим Рижко загинув під час надання медичної допомоги. Про це повідомив голова Національної поліції України Іван Вигівський. Цитую: «Озброєного нападника одразу ж затримано, але це не поверне життя нашому колезі». Вигівський також додав, що нещодавно Максим став батьком, у нього народилася донька. Команда Т С Н U A висловлює щирі співчуття рідним і близьким Максима Рижка. На Дніпропетровщині ворожий Б П Л А влучив у житловий будинок. Там загинула дванадцятирічна дівчинка. Ще одну врятували з-під завалів. Постраждали і батьки дівчаток, але від госпіталізації відмовилися. Також у Синельниківському районі внаслідок удару по підприємству сталася пожежа. Там попередньо загиблих та постраждалих немає. В мережі показали страшні кадри з Покровська, яке Росія перетворює на руїни. Армія Путіна щодня стирає це мирне містечко з лиця землі, намагаючись вийти на межу Донецької та Дніпропетровської областей до дев'ятого травня, як повідомлялося раніше. До слова, напередодні в Дніпропетровській області оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми або їх законними представниками. Йдеться про села Колона Межова, Новопідгородне, Райполе та Сухарева Балка.
Південний сьомий це вже. Отже, чуєте, як громко. Горять квартири.
Ще залізу я. Нічого живого немає. Пане президент, робіть ядерну бомбу. Поки ми не зробимо, нас будуть так товкти.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що російську агресію проти України потрібно завершити, оскільки її затягування може призвести до демографічного колапсу та ядерного удару. Про це він сказав на інтерв'ю політика онлайн-шоу Чарлі Кірка. Він вважає, що українці не можуть виграти у цій війні, тому її потрібно швидко закінчувати. Цитую: «Гадаю, в основних ЗМІ побутує дивна ідея, що якщо це триватиме ще кілька років, росіяни впадуть, українці повернуть собі свою територію і все повернеться до того, що було до війни. Однак це не та реальність, у якій ми живемо», сказав Венс. Крім того, він заявив, що ще кілька років війни призведуть до катастрофічних наслідків у демографії обох країн. Цитую: «Якщо це триватиме ще кілька років, можуть загинути мільйони людей, і це може перерости в ядерну війну. Це має припинитися. Політика адміністрації Трампа полягає в тому, щоб це припинилося. І я гарантую вам, що президент змушує всіх своїх людей, включно мною, старанно працювати заради цієї кінцевої мети, додав Венс. Росія знову заявляє про свою нібито відкритість до мирних переговорів щодо України. За словами речника Путіна Пєскова, глава Кремля неодноразово підтверджував, що Р Ф готова до переговорів без попередніх умов. Про це повідомляють Росзмі. Проте, стверджує Пєсков, відповіді з української сторони досі немає. Водночас Москва ставить під сумнів легітимність української влади. За словами Пєскова, є певні складнощі з легітимністю київського режиму. Однак, додає він, інтереси мирного врегулювання понад усе. У Києві двоє шістнадцятирічних підлітків каталися між вагонами метро. Все це заради лайків під відео у соцмережах. Як повідомили у столичній поліції, хлопці проїхали так між станціями «Гідропарк» та «Дніпро». Правоохоронці зняли екстремалів з поїзда та викликали їхніх батьків.
Ювенальні поліцейські провели з хлопцями профілактичну бесіду, під час якої розповіли їм реальні історії, коли дитячі розваги закінчувалися дорослими наслідками, а саме смертю та каліцтвом. Батькам, у свою чергу, наголосили про необхідність приділяти більше уваги вихованню дітей та пояснювати, чого можуть коштувати такі розваги. Стосовно неповнолітніх складено адмінматеріали за дрібне хуліганство, їм загрожує штраф, громадські виправні роботи або адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. В Іспанії відновили майже сто відсотків споживання після масштабного відключення електрики. Про це повідомляє енергетична компанія Red Eléctrica. Наразі в країні відновлено роботу вісімдесяти п'яти з вісімдесяти дев'яти підстанцій. Водночас енергопостачання в Португалії вже повністю відновлено. Нагадаємо, що напередодні більша частина Піренейського півострова постраждала від масштабного блекауту по всій країні. Екстрені заходи діяли у Мадриді, а також автономіях Андалузія та Естремадура. Масштабний блекаут в Європі двадцять восьмого квітня торкнувся, зокрема, аеропортів. Вони залишилися без електроенергії. Світлофори та телефонні лінії також не працювали, а мадридський метрополітен евакуювали. Також повідомлялося про порожні супермаркети та перебої зі зв'язком. Українським вченим Антарктиді вдалося зафільмувати невловних смугачів, одних із найменших представників китів біля академіка Вернадського. Вони важать до десяти тонн, а в довжину часто не досягають і десяти метрів. Їх можна зустріти у всіх океанах південної півкулі Землі. В Антарктиду смугачі навідуються на антарктичне літо, адже можуть там живитися крилем. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. До зустрічі!